І так, ви знову на каналі Ваш Ріелтор, і сьогодні ми будемо розмовляти про всякі важні терміни, слова, які употребляються, коли ви купляєте ваш будинок тут, в Едмонтоні, Альберта. І перше слово це буде pre-approval. Ваш pre-approval – це просто сума, яка вам віддається від вашого кредиторія. І це ви можете узнати цю суму через вашого банка, або ви можете узнати цю суму через вашого брокера. Але вони вам віддають цю суму, цей ваш pre-approval, і вам дається 500 тисяч, що розглядати на всякі будинки. І що надо, які документи вам треба прислати вашому брокеру або вашому банку? Вам треба прислати ваш employment letter, ваші pay stubs, ваші tax returns, все, що ви заробляєте, скільки ви заробляєте, скільки ви там работаєте, ваші податки, це все треба нам висилати, і вони з цих документів вам будуть знати, скільки віддавати кредита. Друге, це ваш mortgage rate. Коли вже цей процес він вже буде заявлятися так потихеньку, то ви будете знати, ваш брокер, ваш банк, він може сказати, що ми вам даємо оцей от кредит. І цей кредит, він от має цю от таку відсотку з банка. Воно може бути 3%, воно може бути 4, 5%, все смотря на той час, які відсотки в банках. І вам воно видається, либо ви можете вибирати fixed rate или variable rate. Fixed – це ви будете платити ту ж саму суму кожен місяць, а variable rate воно буде мінятися кожен місяць то наверх, то на низ. То це просто смотря, як ці interest rates, як ці відсотки, як вони знаходяться в ринку. Третє — це буде ваш down payment, ваш перший знос. Це може бути там 5%, це може бути 10%, 20%. Але коли люди купляють свій будинок перший в Канаді, то тут 5% ти можеш давати на свій будинок. А четверте — це буде ваші умови. Кожний контракт, він має свої conditions. І ці умови, вони написані в контракті, і ви можете взяти два умов. Ви можете на financing зробити умови, що вам банк дав цей кредит на цей будинок і інспекція на цей будинок, щоб ви просто знали, що ви купляєте. І банк розглядає на цей будинок, на цю суму, і ви будете знати, якщо вам він віддає.
П'яте це буде offer to purchase. Це вже от ваш контракт. І в цьому контракті заключена ваша сума денег, скільки ви хочете ставити offer, наскільки ви хочете купляти. Потім оставляється, що в будинку остається. Обично це остається в будинках вся техніка кухні, там посудомиючна, холодильник, морозилка, все це остається. І якщо вам понравилась якась кладировка, чи вам понравилися штори, чи ще щось небудь, то ви можете написати в контракті, що я хочу, щоб це залишилося в будинку. А потім йде possession date. Possession date – це коли ви хочете переселятися в ваш будинок, на яку дату ви хочете переселятися. Там теж написано в цьому offer, що який ваш завдаток, який ваш депозит ви хочете ставити на цей будинок. І потім після цього там теж написано всі ці умови, ваші conditions, які вони в цьому офері. Ми висилаємо цей offer продавцям, вони розглядають. Якщо їм нравится, то вони приймають, якщо ні, то ми можемо торгуватися. Шосте, сьоме це буде вже home inspection. Це один із цих мов. І коли ви купляєте будинок, ви нанімаєте інспектора, він десь стоїть десь так 500 550 доларів він стоїть. І він просто розглядає на цей будинок, і він вам просто каже, що через 2 роки треба кришу міняти. Котел уже там теж треба міняти. Или вот так тут все вот хорошо в цьому будинку. Там тут треба чуть підчинити. Це ви можете через пару років вже дати, що ну, треба міняти. І ви просто знаєте, що ви купляєте. І з цією інформацією іде, ну, іти далі. Ви потім можете торгуватися, що дивіться, продавці, кришу треба міняти через 2 роки. Нам треба скинути там 10 тисяч, нам треба скинути. Там треба міняти котел, там треба міняти, там труби, там проводка, чи що-небудь, там вікна. Ви можете вже, ми можемо вместе договоритися на ціну. І інспекція це просто каже, що який стан цей будинок знаходиться. Потім друге це title insurance. Тут в Альберті, тут либо треба мати RPR, або тут треба мати title insurance. Я не буду зараз вниряти, яка різниця між ними, я на що це зроблю віддільне відео, але тут треба мати title insurance або real property report. Потім closing costs. Closing costs – це коли ви вже з адвокатом йдете, назначите appointment, і вам вже треба підписати самі такі останні документи. Ваш адвокат, він забирає, відміняє оце ваше ім'я на title, на титул вашого будинку нового, і він ставить вас як новий власник цього будинку. І він це все робить Land Titles Office, з government це все треба робити. То Моїх клієнтів, які купили будинок за 480, за 500 тисяч, вони платили десь 1500 2000. І зараз Альберта наче підняла цю ціну, воно десь зараз від 2000, але нас тут в Альберті немає PTT, Property Transfer Tax. В BC є, в Онтаріо є, тут в Альберті немає. Тут цього немає, але ті люди, які живуть в BC, якщо будинок стоїть там 500 тисяч, то вони на Property Transfer Tax платять 12 тисяч, коли вони закривають, коли вони продають свій будинок, і все, і всі ці документи, цей трансфер, вони це все переводять, міняють власниками, все це, то це стоїть там в BC дополнительні кошти. Тут такого немає, ти просто платиш адвокату і все. То це, ну, копійки насчет того, що другі люди платять в других провінціях. І останнє це буде trust account или escrow. Це означає, що ваш завдаток, ваш депозит, який ви дали, вони йдуть до адвоката, який продає будинок, і він ці гроші держить до того времени, коли день умови він закінчується. І, наприклад, 15-го це вам треба знати, якщо ви купляєте будинок, або якщо ви задню здаєте. Якщо ви купляєте будинок, то вам підписати документ waiver. І це означає, що всі умови ви согласилися всіми цими умовами, ви справилися з цими умовами, і ви йдете далі, ви цей будинок купляєте. Якщо вам не сподобається будинок, ви самі повинні підписати один документ, який називається non-waiver. Це означає, що я свої услуги не услугив, я не хочу далі йти з покупкою цим будинком, пожалуйста, возвращайте мій завдаток обратно. І це от все насчет всі ці термінів, насчет всі ці слова, які вам треба знати як покупатель, щоб ви просто знали цей лучший процес, щоб ви знали всі ці етапи і щоб ви мали більше впевненість йти далі і знати, як це все тут працює, працює в Канаді. Я надіюся, що це відео воно було інформативно до вас, і підписуйтесь на канал. Тут я буду по всяких районах робити відео в Едмонтоні тут, що вам треба знати, що вам треба робити, і щоб ви просто теж знали всі цю інформацію, щоб ви знали, як далі на майбутнє поступати. Я надіюсь, що вам це відео понравилося. Якщо що, то підписуйтесь, ставте лайки, коменти, якщо вам щось сподобається, якщо ви хочете узнати щось, якусь другу тему чи якесь друге відео, то дайте мені знати обов'язково. Дякую всім. З вами був Nazar Klymchuk.